Дозволи на роботи з благоустрою надаватимуть муніципали. двадцять другого листопада у приміщенні міської ради відбулися громадські слухання щодо прийняття проєктів рішень про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Нововолинської громади та про затвердження порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою. Цими рішеннями пропонується передати повноваження до управління муніципальної варти.
Відповідно до положення про управління муніципальної варти, ми маємо право е, видавати дозволи на порушення об'єктів благоустрою. Сьогодні на громадських слуханнях обговорили схему спрощення між комунальними службами для отримання листів погодження відповідно до порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою.
Видані ордери залишатимуться на контролі в управлінні муніципальної варти стосовно дотримання термінів та відновлення благоустрою пошкодженої території. У разі виявлення порушення та недотримання встановлених норм щодо відновлення благоустрою вказаних територій, балансоутримувачів мереж буде притягнено до адміністративної відповідальності згідно із статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Після громадського обговорення проекти рішень будуть винесені на сесію міськради для затвердження.